Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для USB-кабелю. Це необхідні інструменти для наведення порядку на вашому робочому місці. Дані затискачі є простим та ефективним рішенням для організації будь-яких дротів. Завдяки клейкій основі затискачі надійно кріпляться до різних поверхонь, запобігаючи ковзанню. Представлені комплекти по 5 та 20 штук у пакуванні. Як вдома, так і в офісі ці затискачі пропонують зручне та довговічне рішення для контролю за вашими дротами та зменшення безладу. Пропонуємо до вашої уваги термос на 500 мл. Даний термос – це ідеальне поєднання стилю та функціональності, розроблений для використання в офісі та багатьох інших місцях. Термос забезпечує теплоізоляцію, зберігаючи ідеальну температуру гарячої води чи напоїв протягом тривалого часу. Виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, тому гарантує міцність та довговічність. Набір включає в себе пару чашок для ще більшої зручності. Завдяки ємності 500 мл термос підходить для активного відпочинку, подорожей та щоденного використання. Пропонуємо до вашої уваги шпатель для прибирання. Це універсальний та портативний кухонний гаджет, призначений для ефективного прибирання. Завдяки міцній конструкції з нержавіючої сталі цей шпатель є надійним інструментом для видалення накопичень льоду в морозильній камері чи холодильнику. Його компактний та портативний дизайн полегшує використання та зберігання. Виконаний з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Ергономічний дизайн та ручка інструменту роблять його зручним у використанні. Пропонуємо до вашої уваги серветку для видалення іржі. Це універсальний кухонний інструмент, призначений для ефективного очищення. Завдяки інноваційній конструкції з металевого сталевого дроту ця серветка справляється з іржею та стійкими плямами на різних поверхнях. Ідеально підходить для використання на кухонних приладах, таких як мікрохвильовка та плити. Дана серветка забезпечує ретельний та ефективний процес очищення.
Дизайн поєднує вбираючу здатність посудної ганчірки з абразивною силою сталевого дроту, що робить її чарівним інструментом для чищення складних поверхонь. Пропонуємо до вашої уваги скребок для прибирання. Це універсальний інструмент, призначений для ефективного очищення та видалення клею. Завдяки лезам цей скребок для віконного скла ефективно справляється з найскладнішими завданнями. Конструкція скребка забезпечує точність та ретельність, не завдаючи шкоди поверхням. Крім того, цей інструмент ідеально підходить для очищення автомобільного скла. Ергономічна ручка забезпечує зручне захоплення, покращуючи контроль під час використання.